Всіх вітаю, танкісти! Це відео буде початком нової та першої рубрики на каналі. Ми її будемо називати "Перевірка на рандом". Ну яка суть цієї рубрики? А суть в тому, що ми будемо рандомно вибирати танк за допомогою колеса фортуни, а також за допомогою ваших коментарів. Танки ми будемо вибирати з п'ятого левела. Система для перевірки танка на рандом буде такою. Перше. Будемо дивитися на характеристики танка та яке обладнання для танка підходить краще. Друге. Зіграємо десять боїв в рандомі і подивимось статистику виграшів та програшів. Третє. Я буду показувати один чи більше виграшних боїв, а також один чи більше програшів, для того, щоб показати сильні та слабкі сторони танка. Ось така концепція цієї рубрики. Ну а зараз я б хотів би зробити невеликий обзор на мій аккаунт. Ну, почнемо ми з головної сторінки. Тут ми можемо побачити, скільки я боїв зіграв, скільки процентів побєди у мене є, та середній урон за бой. Також ви можете для себе подивитися статистику аккаунта. Також ви можете подивитися, які танки в мене є. Цих танків не так багато, але для нашої перевірки цього буде достатньо. Ну а в подальшому ми будемо прокачувати різні танки на наших стрімах. Ось такий був невеликий обзор на мій аккаунт. Надіюсь, ця рубрика вам сподобається. А також пишіть коментарі, які танки ви б хотіли побачити в цій рубриці. До скорих зустрічей в нових відео.